А, ну що ж, ми продовжуємо розбиратися із формулою та функціями. Давайте я зроблю о, ще один окремий аркуш і зробимо табличку переведення, наприклад, доларів в гривні. Ну, от, наприклад, тут запишемо курс валют. Так, зараз хай буде українською курс валют. Так, і м, отут, наприклад, який зараз там курс, ну, сорок два і п'ять, наприклад, нехай буде так. Так, подивимося, який у мене тут формат комірки в цьому числі. Формат комірка. Числовий, все шикарно. Стандарт англійська, тільки єдине, що давайте я виберу українська, щоб з комою було. Так, українська, зараз найду. От, окей. Є. Ну, щоб красиво виглядало, давайте я вирівнювання курсу буду по лівому краю, вирівнювання курсу тут по правому. Можу навіть отак його зробити. Ще зробити заливку таку загальну, щоб, бачите, не було межі. Але реально <laughs> тут значення в двох комірках. Текст в комірці А один, а безпосередньо саме значення Б один. Ну і далі давайте, наприклад, запишу долари, а отут гривні. Так, ну які долари? Ми будемо там з кроком п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів, там сто доларів. Да, я можу отак зараз виділити і зробити автозаповнення. До шестисот доларів є. А давайте я що ще зроблю? Вирівнювання зроблю посередині. І раз це в мене долари, нехай воно автоматом пише там якусь позначку для долара або значок долара ставить. Але ж це мені не вручну треба, я нагадаю. Це формат у мене грошовий. І ось англійський, США, стандарт, ю ес ді. Ну, от долари є. Бачите, долари. А, причому, якщо я буду редагувати, значка долара нема. Це чисто такий вивід формативний. Далі, е, нулі я не хочу, щоб в мене були після коми, тому я виділив ці комірки. І ось дивіться, прибрати, що там вилучити десяткове місце. Є. Тепер гривні. Все дуже просто. Як перевести долари в гривні? У мене буде формула. Дорівнює. Кількість доларів множимо на курс. Ну, тільки це не долари будуть, да, в мене. Давайте я а, зроблю інший формат. Тут, здається, в мене гривнів немає. Там, можливо, УАХ і є. УАХ, не бачу. Ну, треба шукати. Чесно, треба шукати. Мені простіше зайти, виділив комірку, формат комірки. Шукаю грошовий, шукаю не англійську, а українську. І шукаю, що це в мене буде не ю ес ді, а гривні. Так, де мої гривні? Шукаємо.
М-м, українську, чесно, не, і не побачив. Так. Але десь тут по-любому мають бути гривні. Просто я їх ще не бачу. Та ось же вони є, в принципі, ось. Є такі формати, обираю. Звертаю вашу увагу ось на чому. Якщо ви двічі клікаєте, то тут, понятно, що нічого немає, тут є формула. І гривні я ж не пишу вручну. Окей. п'ятдесят доларів множимо на сорок два і п'ять, ну, десь приблизно двісті двадцять п'ять. Окей. Все працює, все класно. Ось я виділив цю комірку, бачите, у мене формула є, ось А п'ять на Б один. А п'ять це у мене там, де долари, Б один там, де. Без проблем. І тепер я що тяну а, вниз. І отут прям крах всіх моїх сподівань. Чого тут таке відбувається? Звертаю вашу увагу ось на що, дивіться. Діляю перше. Так, що в мене тут? А п'ять на Б один. А п'ять на Б один. Правильно, правильно. Окей, друге. У мене, по ідеї, має бути А шість на Б один. Двічі клікаю. А шість, да, А п'ять помінялось на А шість. Але не Б один, а Б два вже. Тобто, виходить, Б один помінялось на Б два. Ну, дійсно, коли я копіюю формулу вниз, так в мене і адреси всі скакають на одну вниз. Отут у мене А п'ять на А шість помінялось правильно, а Б один на Б два неправильно. Мені треба, щоб курс постійно, комірка Б один була у всіх формулах. Бачите, а тут уже стає Б два. А отут уже стає Б три. А отут уже стає Б чотири. Взагалі, я, виходить, двісті множу на слово гривні. Да? Ну, ну це такий бред, легка єресь, ну не можна ж число помножити на слово. Відповідно, існують кейси, існують випадки, при яких вам потрібно, щоб коли копіювалася формула, одна адреса мінялась, а інша адреса не мінялась. Як це зробити? От в мене треба, щоб А п'ять мінялася, а Б один не мінялася. Та адреса, яка не повинна мінятися, перед нею ставиться долар. Тільки бажано англійською це все діло робити. І от якщо Б один не міняється, я перед Б-шкою ставлю долар. Зараз, зараз. І перед одиничкою обов'язково ставлю долар. Тобто перед назвою і стовпця, і рядка маю ставити долар. І що той долар нам дає? Нам той долар дає е, те, що він говорить Excel, будь ласка, мене не міняй при копіюванні. Тобто, по ідеї, А п'ять при копіюванні вниз буде мінятися на А шість, на А сім і понеслась, а Б один як було, так і залишиться. Давайте перевіримо.
Да, дійсно, дивіться. А п'ять на Б один. Перепрошую. А шість на Б один. А сім на Б один. Бачите, А п'ять, А шість, А сім міняється, Б один не міняється. Отут і ключова особливість. Ті комірки, які при копіюванні формули міняються, називаються відносними. Їхні адреси змінюються. А ті комірки, які не міняються при копіюванні формули, називаються абсолютними. Чисто візуально ви можете побачити абсолютну адресу, вона виділяється доларами і перед B, і перед одиничкою. Там є певні гібридні комірки, наприклад, долар може стояти тільки перед B, а не перед одиничкою, тоді тільки B не буде мінятися, одиничка буде мінятися. Або долар може стояти перед одиничкою, а перед B не стояти, то при копіюванні B може мінятися, а одиничка не мінятися. Але ми не будемо такі крайні випадки розглядати. Давайте так, поки що чисті випадки розглядаємо. Оця комірка відносна, тут немає ніяких доларів, вона при копіюванні міняється. Оця комірка, ця адреса, точніше комірки в формулі, вона абсолютна. Долар стоїть і перед назвою стовпчика B, і перед назвою рядка один. Відповідно, при копіюванні комірка B один не міняється. Бачите, B один тут, а, перепрошую, і тут вона, і тут вона. Оце така основна відмінність відносних посилань адрес комірок від абсолютних. Абсолютні адреси комірок, вони при копіюванні формули не міняються.